Офігенне промо, це новорічне промо було. Я спеціально його замовила, хоч уже новий рік і пройшов, але, ну, поки що таких промо немає. Скажімо так, урвали. Ось, наприклад, подивіться на цю красу, подивіться, як люкс компанії роблять, яке пакування. Це просто краса. Це кушон від королівського бренду The Woo. Подивіться, яка краса. Це дуже гарно. Але до нього ви отримуєте тут ще два рефіла. Тобто ви купуєте один кушон, а отримуєте три. Але це ще не все. До нього ви ще отримуєте ось такий набір. В набор у нас входить база під макіяж, помада і кісточка. Тобто ви отримуєте три кушони і ще подаруночки такі косметичні, купуючи всього один кушон по промо-акції. Це дуже великий плюс люксів. Жоден мас-маркет таких акцій не робить.